Уся Росія у досяжності української зброї. Сили оборони нищать ворога і в повітрі, і на землі. Роблять це доволі елегантно і професійно. Шведські винищувачі в українському небі, старі діди у своєму паралельному світі. Шкода лише, що Путін і Лукашенко руйнують безпеку у реальності. Вітаю! Це програма «Межа», у якій ми з вами аналізуємо ситуацію на полі бою і ті важливі політичні деталі, які впливають на фронт. Що замислив ворог і як він переступає межу? Як українські сили оборони захищають нас від руського міру? Про все це говоримо далі. Росія має усвідомлювати, що віднині не буде жодного безпечного місця на їхній території, адже українська зброя дістане будь-які російські військові об'єкти. Про це заявив під час Варшавського безпекового форуму глава ем зе ес України Андрій Сибіга. Так він прокоментував слова спецпредставника президента США Кіта Келлога про те, що Дональд Трамп санкціонував далекобійні удари України по Росії, передає Укрінформ.
Україна захищає свою незалежність, базуючись на праві самозахисту у відповідності до п'ятдесят першої статті Статуту О О Н. І Росія повинна чітко усвідомлювати, що на сьогодні і в майбутньому не буде жодного безпечного для них місця, і що українська зброя і українська армія дістане будь-які військові об'єкти на їхній території. Ми вже довели, що таке міць української зброї.
І це справді так, ледь чи не кожного дня ми дізнаємося про те, що на Росії палають стратегічно важливі запаси ворога. Йдеться передусім про нафтопереробні заводи чи шляхи її постачання, адже саме цим Кремль заробляє гроші на криваву війну, яку веде проти України. Але сили оборони нищать також військові об'єкти ворога, щоб знизити потенціал Росії у війні. І про це ми з вами ще поговоримо детальніше. Еф пі ві-дрони суттєво змінили хід війни. Якщо раніше вони слугували зброєю, здатною нищити живу силу і бронетехніку на землі, то тепер збивають ще й армійську авіацію ворога. Оператори п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» знищили російський гелікоптер Мі вісім за допомогою дрона «Камікадзе». Мі вісім – російський багатоцільовий гелікоптер, що використовується для перевезення особового складу і вантажів, проведення медичної евакуації, а також як платформа авіаційної підтримки наземних підрозділів. Вартість одного такого гелікоптера становить щонайменше шість мільйонів доларів США. Відео цієї безпрецедентної події оприлюднив командувач сил безпілотних систем зе ес у Роберт Мадяр Бровді.
І українські пілоти вдосконалюють свої вміння, аби протистояти ворогу. Український блогер, волонтер та активіст Сергій Стерненко повідомив, що оператори підрозділу ВУ «Самурай» збили шість ворожих гербер. Це давно вже не просто дрон-приманка, а багатоцільова платформа, завдяки якій ворог може проводити і розвідку, і завдавати ударів, і допомагати шахедам із ретрансляцією сигналу. З цими герберами, як то кажуть, покінчено. Працюють на полі бою розвідники, зокрема полюють на ворожу техніку на тимчасово окупованих територіях. ГУРМО знищили буханку з російськими операторами Б П Л А у Мелітополі. двадцять сьомого вересня на закритій охоронюваній військовій базі російських загарбників, розташованій на території авіамістечка тимчасово окупованого міста Мелітополь Запорізької області, пролунав вибух. Унаслідок надскладної результативної операції ГУРМО України знищено ворожий автомобіль УАЗ «Буханка» та щонайменше чотирьох росіян, операторів Б П Л А російської окупаційної армії, які перебували усередині машини. У Міноборони анонсували передачу Україні нових літаків. Зокрема, у списку є шведський «Гріпен». Про це повідомив заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк в інтерв'ю виданню бі бі сі. Він заявив, що Україна очікує додаткові постачання літаків еф шістнадцять, французьких «Міраж дві тисячі» і шведських «Гріпен». Останні наша держава може отримати вперше. Коли це станеться та про яку кількість йдеться, заступник міністра оборони не уточнив. Це шведський багатоцільовий винищувач четвертого покоління. Його ціна коливається від тридцяти до шістдесяти мільйонів доларів. Гріпен не такий унікальний винищувач, як еф шістнадцять, але він дешевший і менший від нього за розмірами. Це універсальний літак, який може бути бомбардувальником, розвідником, винищувачем або ж перехоплювачем, тобто виконувати різні функції залежно від модифікації чи підвішеного озброєння. Він простий в експлуатації, не такий, як еф шістнадцять, і до того ж дешевший в обслуговуванні. Але Україна не просто чекає, а й вдосконалює власні розробки. Усе, аби мати чим давати відсіч, допоки партнери вагаються чи думають, що саме передавати.
Щоб зменшити залежність від партнерів, Україна намагається збільшити виробництво власної зброї, боєприпасів і компонентів. Значні успіхи здобуто у виробництві різних типів дронів, артилерійських снарядів, броньованих автомобілів і засобів радіоелектронної боротьби. Місцеве виробництво покриває близько сорока відсотків потреб фронту, заявляє генерал Гаврилюк. Деякі матеріали, зокрема дрони «Камікадзе», майже повністю виготовляються в Україні, каже він. Але щодо зенітно-ракетних систем П П О, Україна поки що майже повністю залежить від партнерів, тому саме ці види озброєнь мають пріоритет у запитах Києва.
І на завершення до навколополітичних новин. Президент Володимир Зеленський відреагував на заяву самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Той, я нагадаю, після своїх переговорів з російським президентом Путіним заявив, що хоче обговорити з Володимиром Зеленським питання закінчення війни в Україні. Однак наш президент відповів, реагувати на такі пропозиції доволі складно. Спілкування, цитую, двох старих людей він прокоментував під час включення відеозв'язком до Варшавського безпекового форуму, відповідаючи на запитання модераторки.
Чесно кажучи, він живе в своєму світі, він його так побудував, ізолювався, він живе в ньому три десятки років, і в таку, в такий дім собі побудував. Правда, його дім розміром з цілу країну. Так, і хотілося б, щоб він пам'ятав, що країна, вона незалежна. Так, і, і він живе в своєму світі, і в цей світ іноді до нього в його дім заходить Путін. Тому вони про щось там, ну, розмовляють, дві такі вже старі людини. Тобто, ну, складно, складно щось коментувати. Ну, нехай люди розмовляють.
Дякую, що були зі мною цього огляду. Ми з вами побачимося у наступних. Підписуйтеся на канал Воїн Волі і підтримуйте сили оборони для того, аби прокладати шлях нашій країні.